Всім привіт! Сьогодні хочу зняти невелике відео. Я абсолютно не б'юті-блогер, але коли приїхала в Америку і навіть коли просто виїхала з України, то почала шукати для себе те, що буде фарбувати брови, бо доволі складно через велику різницю в вартості між Україною та той самою Європою сходити до якогось майстра. До того ж, завжди є момент, що треба знайти того самого майстра, на це потрібен час. От, хочу показати, які фарби я замовляла і яку не раджу, наприклад, купувати, і яку можу порадити купити. Отак от воно виглядає, все докупи. Оце я замовила вперше. Хочу сказати, що таке не раджу, бо тут тільки фарба, тобто тільки крем воно пише. Але в інструкції цього нема, і тому я не знала, що я купую тільки фарбу. Тобто мені ще треба окислювач, а окислювач на тому сайті, на якому я замовляла, не продається. Тому відбувається таким чином, що це дуже тупа покупка. Потім друге, що не раджу, воно саме дороге з того всього, що я замовляла. Але тут через те, що воно таке дивне, в цьому наборі також опис взагалі відсутній абсолютно. І так, тут це вітамін С і якийсь гель. Тобто вважається так, що ви маєте бутилочку, в якій ви розчиняєте вітамін С. Ось одну я вже використала. І потім цією водою мастити собі брови або вії, кому що. І потім наносити такою розчосочкою оцей гель туди. Тобто в мене вже пройшло декілька тижнів після того, це вже мої натуральні, я вже буду збиратися чимось новим красити. Але на сайті абсолютно була відсутня інформація, і я б не знала, що воно саме через вітамін С буде працювати. Тобто я побачила, що вітамін С є всередині. Ну, думаю, окей, вітамін С якийсь, видно, класний барвник, що він з вітаміном С. Це ось такий виробник. Це все на одному сайті, тому, якщо буде цікаво, запитуйте на якому, я вам скажу на якому. Тут все нормально, два тюбика, тобто таке можу рекомендувати абсолютно. Гарний тюбик і абсолютно дешево коштує. Ось інший виробник. Все так само, навіть є отака кісточка. Також два тюбика, все ідеально просто. Можу радити. Далі в нас ось такий набір має в собі також. Тут якась рідина.
фарба гелем і ось така кісточка. Дуже раджу подивитися відео, <laughs> кому цікаво, перед тим, як ви будете замовляти, для того, щоб розуміти, що ви берете, бо на сайті, ну, на жаль, не завжди є інформація щодо вмісту покупки. Тобто ви розумієте, що ви купуєте, типу це фарба чи ще щось, але по факту, на жаль, не завжди зрозуміло, що ви саме берете. Можна витратитися безрезультатно. Тому не робіть моїх помилок. Я вважаю, це відгук на 1, 2, 3, 4, 5, 6 різних засобів для покраски фарб, брови та вій. Бувайте!